З вагою двісті шістдесят шість кілограмів вона не могла зав'язати шнурки. Сьогодні готується стати бодібілдеркою. Таня Сантьяго з Каліфорнії колись жила в тіні власного тіла. Їй було лише двадцять сім, але кожен день був випробуванням. З вагою понад двісті шістдесят кілограмів вона не могла пройти кількох метрів без задишки, не могла зав'язати шнурки чи спати без страху задихнутися. Я ніби спостерігала за своїм життям зі сторони у пастці свого тіла, згадує Таня. Найстрашніше було не в цифрах, а в прогнозах лікарів. Жирова хвороба печінки, ризики раку, роки життя лічені. Одного дня вона подивилася на себе у дзеркало і сказала: «Або я помру, або народжу себе заново». Фастфуд змінився на овочі і м'ясо, цукор на цільні продукти, нічні перекуси на мотиваційні відео. Зрештою, Таня погодилась на операцію шунтування шлунку, але головна трансформація сталася в її голові. Сьогодні Таня важить сімдесят шість кілограмів, її не впізнають рідні. Зараз Таня тренується по дві години шість днів на тиждень. Мріє стати онлайн-тренером і готується до першого змагання з бодібілдингу. Її історія – це доказ, що навіть із найглибшої прірви можна вибратися, якщо знайдеш у собі любов до себе, справжню, незламну і безкомпромісну.